Друзі, привіт! Ну що, рачок росте. Його тут хватає, ну, світло вмикнули. Ось бачите, там, де кормушка, їх взагалі багато. Так що, хто там писав, що точково сипе, точково, ну вони сходяться і їдять. І ось тут також є корм. Все в них добре. Так. Чому я знімаю це відео? Це відео я знімаю по вашим проханням. Про зважування ось цього рака. Ось дивіться, який красень повзе. Його реально сантиметрів 2,5-3. І ось. Та, вони тут всі гарні. Все виходить. Не потрібно опускати, скажімо так, руки. І все вийде. Листочок йому. О. Листочка дубового придавив, бо кинув, щоб не забило мені тут злив. Тут у нас дві рачихи, ось одна. І тут повинна бути друга. Десь я бачив, зараз не бачу. Воду я вимикав 2 дні, в них була вода 20 градусів. Зараз водичка піднялась. Не видно, да? Зараз 22 градуси. Це годину, як працює ось цей нагрівач. Він зараз вимкнувся, бо через нього проходить 28 градусів і зливається ось тут. Ще зважимо ми цього рака. Подивимось, у нас є ваги. Спробуємо, чи вони візьмуть. Насмітилось. Чи вони візьмуть нашого малька. Також в кінці відео ми зважимо рака, якому десь місяць. Цьому 2, близько 2 місяців. А в гаражі десь місяць ракові. І от і порівняємо. Спробуємо весь час зважувати раків.
Сьогодні в нас яке там число? 7 липня. Це відео вийде в п'ятницю. Так що почнемо із 7 липня, а там будемо важити, коли вийде. Бо я хотів зважити в первих числах, 1 числа, але ж раки — це не моя основна робота. Я працюю, і це так, поки як хобі, але в подальшому буде видно. Ну що, зараз спробую піймати рака ось такою приспособою, бо великий сачок у мене залишився на цьому, там де басейн, там де ви бачили відео з басейном. Ох, і ганяють, ох, гарні такі, цікаві. Добре, зараз вимкнемося і піймаю, зважимо рачків. Ось три штучки. Реально не вибирав, не ловив більших, не ловив менших. Ось отакі. Ну що, включимо ваги 0. 0 грам. Тихо, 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 тихо. 0. Давай із наступним. Та тихенько, друг. Дивіться, який. Гарний. Два штучки. Тихо, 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 тихо. 0 грам. Вони ще. Ой-ой-ой, це я зря перевернув тебе, да? І. О, та тихо, тихо, тихо. Три штуки 0 грам. Вони нічого не важать. Не беруть їх ці ваги. Так що не будемо мучити наших. Але ж дивіться, який гарний, дивіться. А?
Тверденький, гарненький. Нема в мене поміряти, але реально їх цим ось вони. Ось цим спеціалістам, дивіться, як став в позу. Десь 2, 3, ну, 2 санти, та навіть до 3 сантиметрів. Ну, якось так. 3 рака за 2 місяці нічого не важать. Але коштують грошових коштів. Через 4 місяці цей рак буде важити вже близько 100 грам. 80, хтось швидше підросте, хтось медленніше. Хтось буде важити і 120 грам. Все, дякую за увагу. Будемо наступне зважування 7 числа наступного місяця проводити. Так що так, пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую вам за увагу і вашу зацікавленість до даної культури. Слава Україні!